Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити на своєму каналі. Сьогодні я знову про люкс. Щось мене повело в сторону люкса. Насправді просто тому, що я перебираю свою колекцію, думаю, чого позбутися, хочу почистити. І мені трапляються парфуми, в які я просто була закохана всім серцем, всією душею. І бачу, що вони стоять без діла, треба їх носити. Ну, тут будуть, звичайно, і мої улюбленці, які завжди на моїй поличці, активні, стоять, і без них я просто колекцію не уявляю. Хочу сьогодні вам порадити, зробити свої такі рекомендації, висловити щодо парфумів, які, я вважаю, вам точно сподобаються і, можливо, ви пройшли повз них. Чому я так думаю? Тому що про них дуже мало говорять. І я впевнена, що говорять мало не через те, що вони не гарні, а просто через те, що от пік їх популярності пройшов. Їх пік популярності був тоді, коли я починала своє захоплення, тобто перші 5 років мого захоплення. І саме тоді про них всі говорили, їх всі носили, їх всі хвалили. А хто почав своє захоплення пізніше, я думаю, що вони обійшли увагою ці парфуми, і вони не звучать <laughs> точно ретро, бо те, що було от в рамках 10 років, точно не звучить ретро. Просто фокус здвинувся на інші нові парфуми, а ці трошки пішли в забуття. Я хочу повернути їм оцю славу, похвалити їх трошки і звернути вашу увагу на них. Давайте перший. Я вирішила почати з Hypnotic Poison Eau de Parfum. Все ще в моїх думках, в голові це новий парфум. Я подивилася, а йому вже 10 років. <laughs> Тобто він геть не новий. От тому я кажу, що вони були на самому піковій популярності, коли я лише починала своє захоплення, і тоді це було щось таке нове, що треба спробувати, що відійшло від класичного. Всі ми знаємо класичний Hypnotic Poison в туалеті, який про м'який такий, трошки навіть лактонний мигдаль, кокосовий мигдаль, там кокос додає цієї лактонності. А потім випустили Eau de Parfum Hypnotic Poison, і чесно, він геть інший. Він також про мигдаль, але це вже не той м'який лактонний округлий мигдаль, це вже доросла версія мигдаля, доросла версія цього парфуму. Він про такий гіркуватий, про темний Мигдаль. Тут мигдаль разом з лакричником, і це все пояснює. Оці чорнильності, оцеї темноти, оцієї родзинки додає саме лакричник. І тут, мабуть, найм'якша взагалі версія лакричника, яку я пробувала. Ну, ще, можливо, в маленькому чорній сукні від Guerlain також м'яка версія лакричника з мигдалем. Але вони геть не схожі, це різний мигдаль, різна щільність, це щільний. Я його, чесно кажучи, не уявляю, як от на повсякдень, як такий парфум дня. Ну, хоча чому ні, тому якщо носять солодкі фруктово-ягідні цукеркові від Lancome, то чому б це і не носити? Але, чесно кажучи, він в мене асоціюється з якоюсь такою особливою подією. Похід в театр, в галерею, на якусь цікаву екскурсію, так, щоб заякорилася, і він потребує якогось такого особливого настрою, можливо, особливого образу. Тобто оцей лакричник з гірким мигдалем, мигдаль тут не ціанідний, повторюся, він не молочний, не лактонний, не м'який, а саме такий от дорослий, гіркуватий, темний, щільний мигдаль. Дуже цікавий варіант в люксовому сегменті чогось такого нестандартного, незвичайного. Далі, звичайно, що <laughs> без Шанель не могла обійтися ця добірка. Якщо ви обходили Coco Noir стороною, будь ласка, не обходьте, будь ласка, підійдіть до нього. Через, мабуть, пачулі. Темні такі гостренькі кілки пачулі. Дуже часто про нього говорять, що він якийсь дорослий, що він додає віку, що він якийсь для тіток. Ну ні. Особисто я його геть так не сприймаю. Я знаю багато людей, які його просто обожнюють і його так не сприймають. Так, тут темні пачулі, там троянда також є, але вона так темна, така бордова відтінком, оксамитова, така з щільними пелюстками. Але все ж таки це про такі кілки, яскраві, темні пачулі. Він дуже гарний. Також, як на мене, парфум на особисті якісь виходи, але хочете носіть кожен день. Я обожнюю просто екстракт. Екстракт, до речі, зняли, Eau de Parfum, він все ще стоїть на поличках, і є доглядова лінійка Coco Noir стоїть. Але якщо вам хочеться саме екстракт, то треба за ним полювати, бо от минулого року його зняли і все більше і більше його буде важко знайти. Я його просто обожнюю, тому і він дійсно з усіх Шанель, він якось особливий своєю отакою готичністю виділяється. Гарний, <laughs> дуже гарний. Давайте ще один Шанель покажу, коли я вже показую, але це вже бутікова лінійка, і це мій найулюбленіший. Це любов з любовий Шанель Беж. В мене було два флакони на 100 мл, і оце вже великий 200, ну тут був неповний в мене. І я бережу маленький залишок, просто щоб згадувати. Зараз його перевипустили в парфумованій воді, туалетки переформулювали вже декілька років тому, 5 чи скільки. І що можу сказати про цей парфум? Він взагалі про жовті квіти, пилкові, гарні жовті квіти. Тут відчувається ДНК Шанель, не знаю, як це пояснити, але от в бутіковій лінійці є така якась тонка вишуканість всіх парфумів, що їх об'єднує, мабуть, якась озоновість. Часто це зображують як ясне небо і якісь промені сонця, щось ось таке, але це пилкові жовті квіти. І в туалеті він був більш легкий, більш такий прозорий, зараз він більш щільний, тобто пилковості більше. Я не скажу, що він став гіршим, він просто став іншим, але ось саме, не знаю чому, але саме він, мені здається, ну, просто ідеальним квітковим парфумом, таким втіленням жіночності, легкості, мрійливості. От беж. Якщо говорять про багато, то говорять про Джерсі, про, боже, забула, фіалковий, говорять про Коромандель, про, ну, такі складні парфуми. А цей він такий один з найзрозуміліших і найлегших в носці. Чому про нього так мало говорять, для мене загадка. Не люблять квіти. <laughs> Ну, можливо, це є пояснення, але якщо ви любите квіти так само, як я, то дуже тонка така елегантна інтерпретація жовтих пилкових квітів. Далі, Guerlain, <clears throat> також буде в мене два парфуми. Перш за все, це L'Instant Magique. L'Instant Magique – це парфум про пудру. Якщо до того це була в нас пудра пилкова, така квіткова, натуральна, то тут ні, тут вже все абсолютно парфумоване, парфумерне. Тут мигдалева пудра, щільна, солодка мигдалева пудра, ірисово-фіалкова. Ця пудра ні на що не схожа. Це не абсолютно пудровий парфум. Тобто, якщо ми уявляємо собі пудровий парфум, ми можемо уявити косметичну троянду, наприклад, або фіалку, там, холодну фіалку, або якийсь косметичний чи пудровий ірис. А тут все разом. Тут і мигдаль пудровий, і фіалка, і ірис. Це пудра, це просто пудра, яку <laughs> феї залишили, це квіткова, така на грані, на межі гурманськості пудра. І, до речі, от я вам показую старий випуск, <clears throat> до речі, це лімітка когось там 2008 чи 2010 року, я вже не пам'ятаю, але це не важливо, це такий самий, як старий випуск Eau de Parfum. А зараз їх от в такі перелили легендарну лінійку, і він став, як на мене, ще більш носибельний. Ця пудра, вона тут досить щільна, солодка, від неї можна швидко втомитися, бо цей щільний мигдаль, солодкуватий, такий майже марципановий, він втомлює, якщо чесно, якщо от носити його весь час. Погратися там, так, на вихід кудись. А зараз, коли їх переформулювали, перелили і переформулювали, саме цей парфум зробили більш легшим, і він став більш носибельніший, його комфортно, думаю, тепер носити навіть на кожен день. Тобто він зараз в сучасній концентрації подобається мені ще більше. Ну, звичайно, що Ініціаль, я його взагалі в кожному випуску про <laughs> люкс буду показувати і показувала, і показую. Дуже багато вже про нього говорила, вже не хочу повторюватися. Якщо ви дивитеся всі мої відео, то це вже який там третій, четвертий раз я його показую, розказую. А якщо дивитеся мене взагалі давно, то <laughs> ви вже все вивчили про нього і про флакони, і що я думаю про те, що їх перелили, і що я думаю про свою саму композицію. Так от, чому вам треба звернути увагу, якщо ви мене не дивилися, дивитеся там вперше або ще не слухали про Ініціаль з моїх вуст? Тому що це, як на мене, найоригінальніша і найкраща інтерпретація ірису взагалі в парфумерії, і в ніші, і в люксі, тим паче в люксі, якщо ми тільки беремо, так, для люксу це взагалі, мені здається, якийсь революційний парфум, революційна інтерпретація. Та й в нішу він би міг стати запросто і з набагато вищим цінником, ніж у нього є. Огортаючий, м'який кашеміровий шлейф ірисовий, просто неймовірно гарно. Він і помітний, він і інтровертний, достатньо інтровертний, щоб в ньому заглибитися в якісь свої думки. Він достатньо яскравий, щоб бути поміченим, і приємний, щоб ловити компліменти. Ну, в нього все є.
Далі. Далі також показую дуже часто, бо я дійсно вважаю, що це перлина, перлина серед досить бюджетних парфумів. І перлина взагалі цього бренду — це стара назва Міфа, зараз називається Гімов, звучить абсолютно по-нішовому. Це жовтоквіткова композиція, яка інтерпретує аромат зефірок, цукерок на основі кореню мальви. Це смачно, це просто смачно. Тобто хтось відчуває яскраву жовтоквітковість, хтось його сприймає суто як гурманський, тобто так я його сприймаю, для мене це суто гурманський парфум. Це дійсно, не знаю, як можна було так точно відтворити оці гімовці зефірки, ці цукерочки, які так і називаються, як можна отак через квіти зробити таку гарну гурманську композицію. Просто зверніть на це увагу. З усіх він дійсно з лінійки, і особливо з гурманської цієї лінійки Reminiscence, він найгарніший, найяскравіший, солоденький, смачний, приємний, незвичайний, ні на що не схожий. Він ось такий, як він з'явився, він був перший. Потім вже Ельдо зробила свій Divine Enfant, я думаю, що по мотивам саме цього парфуму. І останній сьогодні, це, як не дивно, Montale Soleil de Capri. Я так його включаю в люксову добірку, тому що вважаю, що Montale це все ж таки на межі люксу, все ж таки це хай люкс, як і Tom Ford. Але, в принципі, я не маю нічого проти, якщо люди включають Montale або Tom Ford в нішеву добірку, то є такі бренди, знаєте, які на межі можна і туди, і сюди. От, головне, чим пахне. А пахне <laughs> пахне він лимонними цукерочками. Дуже смачними, приємними лимонними цукерочками. Це Light Blue від Dolce Gabbana, але в кубі. Він більш інтенсивний, більш щільний, більш смачний, більш яскравий, більш солодкий, але залишає по собі такий приємний якийсь освіжаючий шлейф, незважаючи на те, що сама композиція досить така щільна, солоденька, оці такі льодяники, вони досить солоденькі, але шлейф, особливо вітерець, неймовірний. Тому, якщо от не любите Montale, я думаю, що ось цей точно вам сподобається. І взагалі, якщо вам колись сподобався Light Blue, або якщо хочете щось таке, наче солоденьке, але й освіжаюче, таке, що дуже довго тримається, він дуже компліментарний, його легко носити, його приємно носити, приємно вдихати його від когось поруч і самому від себе. Ось зверніть увагу на Soleil de Capri.
Ось такі були мої рекомендації парфумів, які вам абсолютно треба спробувати, якщо ви не спробували. І я впевнена, що щось таке стане на ваші полички, бо ці парфуми, ну, дійсно, вони дійсно гарні і не дарма свого часу вони ловили такий хайп, і про них всі говорили, всі хвалили, всі хотіли придбати. І не дарма вони затримались також в моїй колекції, і з ними я точно не збираюся прощатися. Давайте поговоримо про них в коментарях. Сподіваюся, вам було цікаво і ви поставили вподобайку. Сподіваюся, що коли вам нудно, ви передивляєтесь мої старі відео, бо там є багато цікавого. І сподіваюся, що у вас все добре. Бережіть себе, до нових відео. Бувайте!